Друзі, мої вітання. Перші числа травня двадцять п'ятого року. Отака діляночка фундука. Трошки більше пів гектара. Сад формувався по інтенсивному типу. Посадка між саджанцями півтора метра. І формуємо його в два веретена. Кожен саджанець від основи невеличкий штамб, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, далі йде два веретена. Далі циклічною обрізкою будемо ці веретена в такій щільності і вирощувати. Достатньо цих півтора метра, щоб ці веретена з часом склалися між собою. І це буде така плодова стіна, яка дасть нам мінімум чотири-п'ять тонн горіха з гектару. Були морози, але на відміну від ожини, яка практично вся пропала, фундук не зазнав жодної шкоди. От зверніть увагу, ось тут вже є формування горіха. Зараз передають десь дощі, думаю, що буде інтенсивний ріст молодих пагонів. І така от невеличка ремарка для зав'язування, чи вірніше, для того, щоб почалось запліднення горіха, запліднення, яке відбувається набагато пізніше, ніж запилення фундука. Ось, дивіться, це вже майбутній горішок. Потрібно в середині травня, коли будете проводити обробку від шкідників чи хвороб, додати до складу бор. Бор допомагає підсилити оте проростання пилкових трубок і дасть нам формування горіхів.
Буде гарний садочок. Подивіться, тут же вони мають висоту більше двох метрів. Це четвертий сезон почався, як їх посадили. Лежить краплинна стрічка, дві краплинних. В цьому році ще полив не включали. Чекаємо дощ. Якщо найближчий тиждень дощу не буде, будемо починати поливати, тому що зовсім сухо. Дощів не було практично. Один невеличкий був в середині квітня і все. Дивлюся останню тенденцію. Показують чилійці, показують австралійці. Всі переходять на інтенсивну технологію вирощування фундука. Там посадки навіть є менше як півтори метри, метр двадцять п'ять, чотири метри міжряддя. І от останні там новини місячні тому показували, як писали, що Ямхіл при інтенсивній технології дав з гектара вісім тонн урожаю. Це просто фантастика. Тому коли ми при класичній посадці отримуємо дві, дві з половиною, максимум три тони, то при такій інтенсивній посадці можна отримати чотири-п'ять, а якщо це сорти американські Орегонського інституту, які мають набагато більшу урожайність, інтенсивність, то можна отримати і п'ять, шість, сім тонн. Тому, хто планує садити нові сади, знайдіть інформацію, почитайте і прийміть рішення, які сад-, які сорта і по якій технології вирощувати. Поки що все. На сьогодні новин вистачить. Всім миру, перемоги, гарних врожаїв. Любіть свою землю, любіть рослини, і вони вам віддадуть гарний врожай.